Доброго дня, мене звати Наталія, я психолог серця Азовсталі. Скажіть, будь ласка, з чим ви до нас прийшли?
Вітаю, мене звати Стас. У мене буває таке, що я не справляюся з емоціями.
Угу. А скажіть,
От, я хотів ж дізнатися якісь вправи, які можуть це врегулювати, допомогти.
тобто ви хочете дізнатися про вправи, які в моменті вам допоможуть регулювати, стабілізувати цей психоемоційний стан.
Так.
Я хочу вам запропонувати дуже прості дієві вправи за рахунок рухом очами.
Так, добре, покажіть, які вони є.
Добре, перша вправа називається сніжинка. Ми, умовно кажучи, уявляємо в просторі сніжинку і малюємо очима цю форму. Спочатку ми рухаємо очима вверх-вниз, але дуже важливо, ми не рухаємо своєю головою. Я зараз буду показувати, а потім ми разом це виконаємо.
Угу.
Рух вверх, вниз, вверх, вниз. Потім ми робимо в горизонталі ліворуч, праворуч. Ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Потім ми робимо по діагоналі зверху донизу.
Угу.
Вверх, вниз, вверх, вниз. І міняємо діагональ. Вверх, вниз, вверх, вниз. Кожен рух ми робимо десять разів. Добре?
Так.
Тоді починаємо робити. Вверх, вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер робимо ліворуч, праворуч. Ліво, право, ліво, право. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Робимо першу діагональ. Вверх, вниз, вверх, вниз по діагоналі, вверх, вниз. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І робимо іншу діагональ. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скажіть, коли ви прийшли до нас, яка у вас була емоція, який стан?
Ну, зранку був о, роздратований.
А зараз після цієї вправи щось змінилося або ні?
Ну, перенаправив о, завдяки цій вправі, як, ну, свій, о, ну, відволікла.
Тобто увага пішла на виконання вправи цієї, з емоцій переключилася.
Так.
Угу. І який зараз стан, ну, відчуваєте ви?
Ну, легше.
Добре. Вам складно було це виконувати?
Ні.
Немає запаморочення?
Ні, немає.
Ні, все нормально. І іноді виникає запаморочення, це абсолютно нормально. То що потрібно зробити? В той момент треба просто закрити очі не міцно, побути в стані спокою, подихати діафрагмою, животом, заспокоїтися, а потім відкрити очі, і запаморочення піде. Можна потім продовжувати цю вправу, але якщо не хочеться, якщо знову з'явиться запаморочення, то треба теж завершити цю вправу таким ж самим чином, тобто закрити очі, подихати, трошки посидіти, а потім відкрити очі. Так, ми всі різні, якщо у вас якісь неприємні почуття в процесі виконання вправи, просто ця вправа не для вас. І таке може бути, і тоді ви можете взяти будь-яку вправу стабілізації вашого психологічного стану з іншого виду стабілізації. Ми зробимо ще одну вправу. Це теж буде рух очима, але це буде в плоскості горизонтальними робити. Ми уявляємо в просторі вісімку, знак нескінченності, і будемо рухати очима, нібито ми малюємо цю вісімку в лежачому положенні. Але спочатку ми візьмемо рукою і намалюємо собі, ну, в тому місці, де вам зручно буде потім малювати очима. І ми рухаємо очима за рукою, коли малюємо. Вона може бути будь-яких розмірів, так, як вам зручно, наскільки дозволяє рухати очима. Ми прибираємо руку і продовжуємо малювати повільно оцю вісімку в лежачому положенні. Ми робимо мінімум десять разів. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Як вам ця вправа?
Дуже цікава вправа, і можна буде застосовувати разом з тією вправою, яку робили до цього, для полегшення та відволікання уваги, якщо буде стресова ситуація.
Це дуже чудово. По-перше, я хочу наголосити, що ми не забуваємо про дихання, коли ми робимо будь-яку вправу. По-друге, чому впливає ця вправа на психоемоційний стан, я хочу пояснити, тому що коли наші очі рухаються, вони задіють парасимпатичну систему, яка впливає на релаксацію, на заспокоєння. Парасимпатична система – це наш спокій, це наш баланс. Симпатична система, вона відповідає за активізацію, за збудження нашого стану. Тому, коли нам потрібно заспокоїтися, коли нам потрібно стабілізуватися, ми можемо робити цю вправу, і вона буде дуже корисна для стабілізації. Вона також впливає дуже корисно на м'язи очей. Тобто, якщо є втома, якщо ви працюєте багато за комп'ютером, або ви робите якусь справу, де дуже багато концентрації, і ваші очі втомлюються, ви можете зробити цю вправу сніжинка, або вправу вісімка в лежачому стані, або ці дві вправи разом. І також буде полегшення, послаблення м'язів ваших очей. І надалі ви зможете працювати також сконцентровано, і у вас не будуть боліти очі. І плюс ще буде стабільний ваш психологічний стан. Я вам дуже вдячна, що ви прийшли, що ви піклуєтесь про своє здоров'я. Я вам раджу робити це кожен день, навіть коли ви в хорошому емоційному стані. Це буде покращення роботи вашого зору.
Дякую вам за такі чудові вправи, які ви показали, пояснили дуже добре, та буду їх застосовувати при нагоді.
Бережіть себе!
Дякую.